Громадські організації, е, які приїхали сюди, тут е, фактично вся Україна, нас не пускають в Рубіжанський суд. Замову закрилися, замурувалися, нікому не
Дати заяву.
Давайте не відключайте мене, не відключайте. Набирайте сразу.
Быстренько у кого-то в интернете.
Э, э, ручка есть, записывайте э, номер телефона Генеральной прокуратуры.
Прокуратура не допускає громадян, представників громадської організації всієї України, от, е, дати заяву з приводу непропустимості їхніх дій
Здати заяву.
Мы, э, данный звонок фиксируется на видео, то есть мы сейчас.
з приводу режиму
Говорите номер телефона. Так. ноль сорок четыре двести восемьдесят десять двадцать. Это кто? Дякую. Наш, е, будь, е, будь ласка, е, зареєструйте мій дзвінок до вас, тому що е, це дуже важливо. Дякуємо вам. Так, набираємо далі.
Звони. Я
То такий самий, то такий самий.
Ні, це не, не є органом влади. Це, це не є органом влади.
двести восемьдесят, десять, я же говорю, двести восемьдесят.
Це не є органом.